Про масовану російську атаку і тактику обстрілів поговоримо далі з Валерієм Романенком, експертом з авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Валерію, от сьогодні, власне, повітряні сили збили 7 із 7 безпілотників. Вчора була одна з наймасованіших атак і теж 100% результат, всі 89 шахедів було збито. А чого, власне, добивався ворог, випускаючи стільки шахедів, майже половина яких летіло саме на столицю?
Ну, удару по важливому об'єкту, по центру управління, скажімо так, да? І ворога нема серйозних перемог на фронті, і тому удар по столиці України був би такою, знаєте, кісткою для російського воєнізованого суспільства, да, що хоч якісь успіхи є, якщо не в боротьбі зі збройними силами, то хоча б в боротьбі з мирним населенням.
От якщо говорити про тактику, яка вона зараз і чи змінювалася вона за останній час?
Ну, загалом ні. Єдине, що росіяни вже почали використовувати обстріли України з усіх сторін. От чим характерний вчорашній обстріл, що пуски здійснювалися з чотирьох напрямків. Перший – Сеща, аеродром Сеща, це Брянська область Білорусі, фактично на північ. Да? А другий, ну, практично на північ, да? А другий – Курськ, це північний схід. І далі Єйськ і поряд з ним Приморсько-Ахтарськ. Це фактично східний напрямок. Так? От, з усіх напрямків летіли шахеди. От, тобто ворог пробує нашу протиповітряну оборону на міцність з усіх напрямків, і причому дрони при своєму польоті, значить, використовують різні траєкторії обходу, наприклад, удару по Київ зі сторони Житомирської області, з заходу. Можуть навіть з півночі, з заходу, заходять на об'єкти з різних сторін, виконуючи політ по складній програмі. І крім того, ну, деякі дрони обладнані навіть таким пристроями, які сигналізують про те, що вони опромінюються радаром. І через це дрон відходить в сторону з стандартної траєкторії, якусь дальність пролітає просто прямолінійно і потім повертається, ну, з метою обходу зони ураження зенітного комплексу. Да? І після цього повертається на свою територію і продовжує політ. Тобто ворог використовує різні тактичні прийоми для зменшення втрат, але, ну, знаєте, поки що йому це не вдається від слова зовсім.
А от з приводу використання дронів-приманок, для чого вони Росії? Це щоб виснажити нашу ППО?
Основна ціль саме так. Деякі дрони збиті після того, як їх обслідували, виявилося, що в них стоїть антени 3 і 4G, антени стільникового зв'язку і карточки відповідних наших там деяких провайдерів. От, тобто ці дрони могли пробувати підтримувати зв'язок через нашу мобільну мережу. Бо загалом дрони на такій відстані, вони вже не мають зв'язку з оператором, вони автономні, повністю автономні. А якщо спробувати через стільникову мережу, можливо, таким чином вдасться передати якусь розвідувальну інформацію про результати, так би мовити, польоту по визначеній траєкторії, над якимись об'єктами.
А наші бійці якось можуть відрізнити оці дрони-приманки від шахедів?
Жодним чином, на жаль. На радарах вони, ну, я не знаю, як відмітки на радарах, тому що можна, ну, скоригувати так, щоб відмітки від шахедів, я не буду казати, яким чином, але можна скоригувати відмітка від великого шахеда і від маленького, це гербера, да? Другий тип безпілотника, можна скоригувати так, щоб вони були приблизно однакові. По швидкості вони теж, мабуть, приблизно однакові, поки не публікували льотні характеристики. От, так що небезпека це серйозна, і я сподіваюся, що наші повітряні сили знайдуть, ну, не лише повітряні сили, скажімо так, наші збройні сили знайдуть способи боротьби з цими безпілотниками, ну, шляхом невогневого ураження.
Ну, от оці дрони Гербера, вони, як було повідомлено раніше, зроблені з фанери, там вибухівка в них є, модуль супутникового сигналу «Комета». Вони більш потужні, ніж шахеди, чи як їх використовує ворог саме?
Поки що зарядів вибухівки на них не виявлено, поки що лише обладнання. Обладнання розвідувальне і, як я сказав, антени стільникового зв'язку. Ці дрони, вони менші від шахедів, значно менші. У шахеда, наприклад, двигун там 50 кінських сил, у цього 14 кінських сил. Відповідно, розміри там, ну, не знаю, по малюнках поки що дані не публікувалися обмірів. От, але розмах крил, ну так, в районі 1 метра. Да? Ці дрони, якщо і здатні будуть нести якийсь запас, заряд вибух, ну, бойову частину якусь нести, да, то це буде, ну, 5-6 кілограмів, ну, максимально 7-8 кілограмів.
Також під час вчорашньої масованої атаки російські дрони знову залітали на територію Білорусі, і цього разу їх було аж 5. А як думаєте, чому це якась несправність чи це спеціально?
Ні, <laughs> спеціально. Ну, хоча як, з якої сторони дивитись, да? Якщо там наші сили ППО посприяли їм так, щоб вони залетіли на територію Білорусі, ну тобто просто відбили їм мізки шляхом постановки радіоперешкод, то вони можуть залітати куди завгодно, там і Білорусь, і Румунія, і Польща, і куди завгодно. От. Але винні в цьому не ми. Ми в режимі оборони і ми не можемо керувати напрямком польоту дронів. Якщо навіть він залетів в якусь країну поряд, да, то це вина лише програміста, який поставив режим, що у разі перешкод дрон виконує прямолінійний політ. Можна було б поставити іншу програму, і він би залетів куди завгодно, там, в іншу сторону. Да? Це не наші проблеми, що вони залітають там в будь-яку країну. Це проблеми загалом протиповітряної оборони цієї країни. Ми пропонували країнам НАТО, значить, збивати дрони, дозволяли збивати дрони, крилаті ракети, балістичні ракети над нашою територією. Вони утрималися від цього. Значить, будуть збивати над власною територією, або ці дрони будуть продовжувати залітати. Бо війна є війна, можливо, це і не наша РЕБ, можливо, це помилки програмування, можливо, збої апаратури навігаційної системи цих дронів. Тобто, можливо, все, що завгодно, і жодна з країн нас, куди залітали ці дрони, нас не звинуватила в тому, що вони туди залетіли.
Пане Валерію, ще маю таке питання. От Forbes написало, що дешевий український дрон вперше збив російського гелікоптера Мі-8, і сталося це 31 липня. А наскільки це реально?
Да чому ж ні реально? І коли гелікоптер летить і він дає потужний, ну якщо правильно, скажімо, наводити дрон на гелікоптер, а це треба робити зверху. Єдиний спосіб його уразити – це наведення зверху. Тоді 100% знищення гелікоптера. Бо на відео були видно помилки, як пробували наводити збоку, ззаду збоку. Там потужний потік повітря від хвостового гвинта, він відганяє маленький цей квадрокоптер чи FPV-дрон, да, відганяє від борту, ну, не вистачає потужності силової установки. Да. А якщо наносити удар зверху над гелікоптером, прилітаючи, да, то тоді відбудеться ураження, власне, по гвинту, по ротору гелікоптера і падіння з повним знищенням уламків уникнути буде неможливо.
Пане Валерію, дуже дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову.
Будь ласка.
Це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.